Як вас звати? Звати як?
Максим. Максим.
З якого ви міста?
Город Франкфурт на Майне. А вы на русском можете говорить? Я просто... Э, украинский язык, он как ведет к деградации.
Це хто мені говорить? Ви хто такий?
Ну я же вам говорю.
Ви хто такий? От хто ви? Звідки ви?
Ну, я вам могу принести, привести факты, примеры.
Звідки ви? Де ви знаходитесь? Де ви живете?
Германия. Германия.
Національність яка у вас?
Немец.
Скажіть, будь ласка, можливо, ви працюєте, напевно, в якомусь інституті, так?
Нет.
Ні, а хто ви?
Здрасте.
Привіт.
Ну что у вас нового, светлого, доброго?
Що?
Понятно. Где такие счастливые люди живут?
Що ви розказуєте? Можете, ну, якось голосніше говорити, чи що, виразніше висловлювати свою думку?
А вы на русском можете говорить? Я просто украинский.
Мені лінь, мені некомфортно. Я, укра...
Ну вы же...
Я україномовний, розумієте?
Так на Украине все на русском хорошо говорят.
В Україні.
Ну, на русском языке, на Украине.
По-русски.
По-русски, на русский, какая разница? Я сам не русский.
По-русски в Україні можуть розмовляти люди, якщо їм комфортно. Я українськомовна людина, яка все життя розмовляє українською мовою. З чого я повинен перелаштовуватись під вас, підлаштовуватись під вас і говорити вашим русським язиком, якщо мені це некомфортно?
Да был я, был я на Украине, никто так не говорил.
Мені це не подобається, це не моя рідна мова, це просто язик.
Ну, и украинский язык, он...
Я не кайфую від нього, це не моя зона комфорту.
Я понял, я, я вас услышал, я просто говорю, э, украинский язык, он как ведет к деградации. Вы не заметили?
Вас, можливо, мене ні, українців теж ні.
Нет, деградация страны.
В світі теж ні.
Да.
Це хто мені говорить? Ви хто такий?
Ну я же вам говорю.
Ви хто такий? От хто ви? Звідки ви?
Ну, я вам могу принести, привести факты, примеры.
Звідки ви? Де ви знаходитесь? Де ви живете?
Германия, Германия,
Національність яка у вас?
немец. И по паспорту, и по национальности немец.
Як ви знаєте, що відбувається в Україні? Ви там живете?
Может быть, двадцать, двадцать первый век.
Навіщо ви мені стелите оцю інформацію, якщо ви, ви не живете в Україні? Мені, мені не потрібно розповідати про двадцять перше століття.
Ну, давайте я вам сейчас расскажу.
Я знаю, в якому столітті я живу, але ви не живете в Україні.
Да, два... Да.
Давайте краще по-другому скажемо, поговоримо. Давайте про нейтральну тему. Я бачу, що ви сл- слабко розбираєтесь в Україні, я навіть не хочу цю тему піднімати. І мовне питання ми теж піднімати не будемо, тому що ви слабкі в цьому. Давайте про нейтральне.
Почему?
На Росії, на Росії, в Махачкалі відбувається в повній мірі антисемітизм. Навіть більше.
Не видел.
Не бачили, ні?
Нет.
Не, не бачили, як на територію аеропорту в Махачкалі люди кавказької національності увірвали, щоб шукати євреїв, які приїхали з Ізраїля.
У вас просто вы спросили про пример. Почему вы...
Вони хотіли їх лінчувати. Як ви до цього ставитесь?
Смотрите, вот давайте сначала.
Шукали всюди, і в турбінах літака.
Ну, вы, вы задали вопрос, и сразу я начинаю говорить, вы зачем-то перебиваете, да? Я ж вас дослушаю.
Я не закінчив, я не закінчив.
Ну, вот смотрите. Вы спросили про деградацию.
Кажу, дивіться, я закінчив, слухаю.
Я вам говорю, чем больше украинского языка на Украине, тем меньше территория Украины, тем меньше самих украинцев, тем меньше самих украинцев на Украине.
В Україні. Ви, ви мене не почули? У вас проблеми якісь чи як?
Вот у вас, у вас было пятьдесят,
У вас якісь проблеми, ви мене не почули? Ми говоримо на нейтральну тему, хлопче. Я сказав, що ми зараз говоримо на нейтральну тему, яка не відноситься ні України, ні Германії.
когда в России, что я буду с вами говорить про тему России? Вы на Украине живете.
Добре, давайте, давайте про тему Ізраїля поговоримо.
У вас президент аплодирует этому.
Я ще раз кажу, ви людина, яка проживає в Германії, тобто в Німеччині. Ви не розумієтесь тому, що відбувається в Україні. Як ви можете мені розповідати про те, що відбувається в Україні, якщо ви там ніколи не жили?
У нас показали по немецкому телевидению, как...
Да байдуже, що по телебаченню показали. Я ще раз вам кажу, ви не знаєте, що ви верзете. Навіщо це мені розповідати жителю в України? Це те саме, що я зараз, житель України, буде розповідати, житель, звичайний житель України, буде вам розповідати, німцю, про те, що відбувається у вас в Німеччині. Тому що мені по телебаченню показали.
Может, я чуть не знаю, расскажите. Вот у нас...
От різниць, різниця в тому між вами і мною, що я не обговорюю те, чого я не знаю, а ви обговорюєте.
Вот, я у вас...
Це показує ваш рівень, ваш рівень розвитку, розумієте? Він у вас слабкий.
Да.
Ви далекі. Я навіть не знаю, навіщо ви вийшли в чат-рулетку.
Говорю, вы не живете на Украине.
Я вам на початку розмови сказав, що не на Україні, а в Україні. Якщо б ви були розумним, ви б зрозуміли це.
По-русски. Я же говорю на русском языке. На русском языке правильно говорить.
Я розмовляю українською. Я розмовляю українською. Давайте, розмовляйте українською.
Я ж вам не указ говорю. На украинском я не говорю.
Розмовляйте зі мною українською. От я розмовляю українською.
Так откуда я знаю, если...
Так чому я повинен з вами розмовляти російською?
На Украине даже, блядь, не все говорят.
Чому я повинен розмовляти російським язиком з вами?
Потому что русский язык — это язык международного общения.
Ви що, не розумієте чи що? Ми зараз не на ділових, ми зараз не на ділових переговорах.
Я вам говорю. Какая разница на какие? Ты хоть
Велика різниця.
в любом, в любом, вот допустим,
Якщо вам щось не подобається, ви можете піти. У російської, російським язиком з вами ніхто розмовляти не буде. Мені некомфортно. Ви мені бабок не заплатили, щоб я з вами розмовляв русським язиком. Мені некомфортно їм розмовляти, я не отримую від цього кайф. Заплатите мені бабок, перешлете донат на зе ес у, тоді ми поговоримо, тоді, можливо, я перейду на русський язик.
да как, как сказал ваш президент,
Можете мені прислужити, підлизнути якось, тоді, можливо, я перейду.
да я вас и так понимаю, разница-то небольшая.
Якщо ви розумієте мене, тоді, будь ласка, не ставте мені свої претензії, тому що ви виглядаєте тупо.
Я говорю,
Ви б могли просто продовжити розмову на якусь інтелектуальну тему, на якусь нейтральну бесіду, перевести цю розмову. А так ви спочатку причепились до мовного питання, тому що ви, ну, не знали, до чого причепитись. У вас не вийшло, ви перейшли на інше. Це означає, що ви просто тупенькі та тугенькі, та й все.
я, я вам сказал, украинский язык ведет к деградации страны. Это факт.
Як вас звати? Звати як?
Максим, Максим,
З якого ви міста?
город Франкфурт на Майне.
Мені сказав Максим з Франкфурту стосовно того, що мова веде до деградації. Мова – це Д Н К нації. Дякую вам, шановний Максим, що ви мені це сказали. Мені дуже важлива ваша думка, як аналітика.
Тут не аналитик.
Скажіть, будь ласка, можливо, ви працюєте, напевно, в якомусь інституті, так?
Нет.
Ні, а хто ви?
Сварщик.
Сварщик труб большого диаметра.
Тобто це мені сказав сварщик.
Знаете, такие трубы? Да.
Сварщик мені сказав стосовно України, так?
Да. Население Украины, по данным ООН, сократилось с пятидесяти двух до двадцати двух миллионов. Чем больше украинского языка, тем меньше населения на Украине. Промышленности нет, территории потеряли. Все, ну, страна разрушена в хлам. Так, ну, факты есть факты.
Максим, якого ви розряду сварщик?
Здесь в Германии нету разряда сварщика.
Немає, так? Ви безрозрядний сварщик.
Безразрядный сварщик, да.
А ще й повний дебіл.
Ну, почему дебил? У меня нормально все, у меня все отлично, я живу хорошо.
Я бачу, що у вас проблеми з головою.
Ну, знаете, если у вас такое мнение,
Ліку... Лікуйтесь, при... сходіть до лікаря, прийміть таблетки. Я думаю, він, лікар вам випише якісь гарні таблетки, ви будете приймати. Скоріш за все випише, щоб три рази на день приймали ви. Буде все у вас добре.
ну, <laughs> вам это выписано.
Лікуйтесь.